Вітаю, друзі! Сьогодні в мене таке трошки буде незвичайне відео, трошки про садочок і друзів наших менших. Як ви знаєте, у мене 4 кісічки і собачка. Четверо з них підібрані, були викинуті. Ось і останній час ось ми розмовляли, коли зустрічалися з пані Зосією, що наразі дуже тяжко і допомога потрібна дуже наразі не тільки людям, але й тваринкам, друзям нашим меншим. І я хочу вас познайомити з дуже таким у нас є в Радомишлі, це недалеко від Малина, притулок, це громадська організація "Дім котів" називається. Там займається цим Вікторія Іщенко, у якої, як сказати, є сторінка в Фейсбуці. Ви можете зайти, реквізити я всі залишу в описі. Дуже хочеться вам поставлю фотографії, ось поки я буду знімати садочок, щоб YouTube, ну, пропустив це відео, бо дуже хочеться допомогти, бо наразі надто тяжко. Я там точну кількість вкажу, скільки там наразі проживає в неї котиків і собачок, ну більше котиків. Ось, і ця організація, вони займаються це своїми коштами, власними і коштами благодійників. І все, вони їх стерилізують, звісно, що кормлять, і звісно, що це потрібно їх десь тримати, отоплювати це приміщення. Ну, це вони вже зробили, але на це все ж треба кошти. От, і на їжу, і на туалетики, і на операції. Звісно, що і благодійники, я впевнена, якісь допомагають, але наразі надважливо кожна копійка, просто кожна, тому що наразі так тяжко, все йде, звісно, що на фронт і допомогу ЗСУ, але подивіться на наших хлопців.
і дівчат, навіть вони там в таких адючих, ну, умовах. І ті хлопці-дівчата, вони переймаються нашими братами меншими. Тому хочеться, щоб і ми чим могли, тим і змогли допомогти цій. Я вже слідкую багато років за Вікторією і все дуже хочу і поїхати туди. Ось колись, коли була можливість донатити, донатили, моя сестричка, то і корм відправляла. Там можна відправити і корм, всі реквізити я залишу в описі. І якщо хтось захоче доєднатися, будь ласка, дуже прошу, тому що, ну, я як ось представлю мої дівчаточка, ось мої старушечки, <laughs> дві молоденьких десь бігає, молодших, я кажу, хоча вже одній 4 роки, а другій вже 11. Цим дівчаткам вже чи 15, чи 16. Ось Марусічка була підібрана, я гуляла зі своєю собачкою, вона біля нас ходила, терлась кожен день. Сестричка її стерилізувала, каже, хай вона в тебе, оце вона так, хай вона в тебе побуде, потім пристроїмо. Так вона в мене лишилась. Так і я вам показувала чорно-біла мушечка моя і така сіренька малишечка. Це теж так було. А я потім вже їх віддати не можу. Ну, про Лелю історію ви взагалі вже її всі, мабуть, знають. А хто не знає, теж розкажу. Їх викинули під лікарню, цих собачок. І ми її простерилізували і хотіли пристроїти. Ось, і так вийшло, що вона мала лишитися в сестри, але не могла. І ми хотіли її вже стерилізовану, привиту. Її хотіли її забрати, але мені, ну, щось не змогла я віддати людям, які хотіли. А потім почалась війна, і вона в мене лишилася. Ось, і я радію, що вона в мене є. Лілюся, нельзя їсти цей. І я просто знаю, у мене їх п'ятеро, скільки потреб, от п'ятеро, уявіть, а у Вікторії їх більше 100, я точну кількість напишу. Ось, і я знаю, тому що навіть наразі сестра мені допомагає, бо я не працюю, чоловік на пенсії. І наразі сестра мені з кормом допомагає. Ось ми купляємо великі мішки, бо я ж кажу, це все швидко закінчується. Ну, це слава Богу, що вони в мене ходять в туалет на вулицю. А якщо не ходять, то я їх привчила ходити без наповнювача в туалет. І це мене, ну так скажемо, спасає, що мені ще наповнювача купляти не треба. Ось. А у Вікторії дуже багато котиків, які як сказати, і з якимись травмами, і з якимись після операцій, от вже їх стерилізують, це надають ці пільоночки, і вони знаходяться в приміщенні, тому багато треба і наповнювачів, і, звісно, що всього-всього. Дуже хочеться допомогти інформаційно. І якщо я буду дуже рада, якщо ця інформація когось, як сказати, торкне душу і хтось допоможе, чим зможе. Просто люба, так скажемо, наразі для них поміч надважлива, тим паче в наш час важкий, тому що треба донатити всім. І на ЗСУ, і я ж кажу, і хворіють люди, і дітки. Але ж також про братів наших менших не треба забувати. Якось колись моя мама казала, я не пам'ятаю точно, як вона казала, благодаря цим животним ми живемо. Я не знаю, чому вона так казала, не знаю. І любов до тварин прививалась нам з дитинства з сестрою. І один час сестра теж займалася дуже допомогою. Ну, вона завжди допомагає. Якщо в неї є, вона донатить. Якщо є змога допомогти десь завести, простерилізувати, там, ну, ось так. От, і з Лелею <laughs> теж я теж забирала собачку на перетримку, поки мене її не забрали. От, але, слава Богу, вона теж попала в хороші руки. Її сестричка теж проживає вона <laughs> в Малині. Ось, тому дуже хочеться, щоб, можливо, я буду тут в цьому відео фотографії, я так буду вставляти, вставляти, і більшість котиків можна собі взяти. Це стерилізовані котики, кіцечки, і всі можна, як сказати, і запитати запитання, і подзвонити, і продонатити. Всі реквізити я залишу в описі і буду щиро вдячна, якщо хтось відкликнеться, от, в когось відзоветься ця тема в душі і буде якась їм допомога. Вірю, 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 я дуже вірю в силу любові і доброти наших щирих українців. Щиро вам дякую і до зустрічі. Миру нам усім!